Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, ну а ми продовжуємо. І от, власне, ця зима, звичайно, стала однією з найскладніших для України від початку повномасштабного вторгнення, особливо для Києва і для громад Київщини, для області дуже багато ударів прийшлося, так само, як і по іншим містам. І зараз, зокрема, мова піде про місто Обухів, де вже більше року простоюють такі собі міні-ТЕЦ, які могли б насправді забезпечувати щонайменше сорок відсотків потреб міста під час блекаутів.
Це гуманітарна допомога, якщо що, та?
Це гуманітарна допомога, справді, але от чому ця гуманітарна допомога до сих пір не діє і чому ці міні-ТЕЦ так і не підключені до сих пір в Обухові, наша Олена Квітка поїхала детально з цим розбиратися. Олена.
Тому що це може бути прецедентом абсолютно. А, Олена, будь ласка, що відомо?
Усім ще раз доброго ранку. Насправді ми вже тут, це місто Обухів, для того, щоб зорієнтуватися. Це приблизно п'ятдесят кілометрів від Києва, це Київська область, невелике, дуже затишне місто. Я дуже люблю особисто Обухів, з населенням приблизно плюс-мінус там тридцять тисяч людей. Дуже таке невеличке. І, ви знаєте, ще у дві тисячі двадцять четвертому році Обухову, не побоюся цього слова, неабияк пощастило. Обухів став щасливчиком, тому що він отримав допомогу від американського уряду, а саме це був проєкт енергетичної безпеки ю ес ей ай ді. І от в рамках цього проєкту е, місто отримало дві газопоршневі генераційні установки децентралізованої генерації. Загальна потужність такого обладнання чотири мегавати. І, е, знаєте, всього дев'ять міст України, і серед них Обухів, які отримали е, таке обладнання, вартість якого десь сто шістдесят мільйонів гривень. Воно дуже дороговартісне. І для Обухова, насправді, для такого невеликого міста це була справжня подія. Щоб трошечки зорієнтуватися, от це обладнання, це як воно працює як міні-ТЕЦ, і воно могло б забезпечити приблизно, за попередніми підрахунками, приблизно сорок відсотків комунальних споживач, відсотків населення і комунальної інфраструктури. І от з січня минулого року це обладнання, воно перебуває на балансі комунального підприємства «Обухів Теплотрансбуд» і вже встановлено на спеціальному майданчику, де передбачалося, що це обладнання буде працювати і де воно буде підключено, тобто спеціальні визначені місця. Але, знаєте, пройшло вже більше року, від дві тисячі двадцять четвертого цього так і не сталося. І обладнання, воно стоїть і досі не підключено, попри те, що така надскладна ситуація з електроенергією і з блекаутами в країні. Про цю взагалі ситуацію довкола обладнання, довкола Обухова ми вперше дізналися з поста в соціальних мережах, саме в мережі Facebook, депутата Обухівської міської ради та військовослужбовця Богдана Яцуна. Він насправді не тільки працює в раді, він сам з Обухова, він переймається долею свого міста. І цей пост його зібрав дуже багато коментарів, а я зараз пропоную послухати саме коментар Богдана Яцуна.
Донори, тобто ю ес ей ай ді передали нам не тільки ці е, установки, вони передали до кожної установки трансформатори, е, які е, забезпечують е, значить, перехід з одної напруги на іншу, для того, щоб можна було передати е, в загальну мережу, ну, енергетичну мережу. Крім трансформаторів, кабелі сполучення теж були передані. От, тобто міській раді треба було виготовити тільки, е, отримати тимчасові умови, ну, якби досягнути угоди про підключення з ДТЕК і купити два лічильники.
Тобто критично важливим ось на тому етапі було отримати погодження ДТЕК для того, щоб це обладнання можна було підключити до мережі. З невідомих причин це рішення також воно тягнулося десь рік, але за додаткового звернення від народної депутатки Юлії Сірко до керівництва ДТЕКу все ж таки погодження від ДТЕК було отримано. Пропоную послухати.
Керівництво ДТЕК сьомого січня вже цього року, двадцять шостого, провело зустріч з проєктантом е, і дало письмову е, якби, протокол цієї зустрічі, в якому взяло на себе зобов'язання за прискореною процедурою е, здійснити тимчасове підключення цих установок. Вони сказали, це справа тижня, максимум двох.
І ось таке рішення ДТЕКу засвідчує відповідний протокол. Ви зараз його можете бачити на екранах. І ми всі розуміємо, якщо вже ДТЕК погодився тимчасово підключити дане обладнання до мережі, тобто технічно це зробити можливо. Ну і здавалося, вже, знаєте, на цьому етапі не має бути ніяких перешкод для того, щоб все ж таки це обладнання, ця допомога, яку Обухов отримав вже більше року тому, було підключено для того, щоб місто стало більш енергетично незалежним. Але цього не сталося. І ба більше, от двадцять другого січня вже цього року в мережі з'явився пост від секретаря Обухівської міської ради Лариси Ільєнко. І на своїй сторінці у Фейсбук вона зазначила, що Обухів вирішив передати це обладнання, яке більше року простоювало тут, передати його місту Славутичі. Вона аргументувала це тим, що там є змога його підключити до мережі, імплементувати, а і в Славутичі не буде ніяких проблем з цим. Але я нагадаю, знову ж таки, що ДТЕК вже дав своє попереднє погодження і навіть е, ну, і надав технічні умови, і вже навіть визна-, є визначені місця, де це обладнання може бути підключено. І, е, власне, з цим рішенням після зустрічі з ДТЕКом, е, ось Богдан Яцун, він звертався, підходив до секретаря Обухівської міської ради. Е, пропоную послухати знову ж таки його коментар щодо цього.
Вона сказала, що ні, це для громади невигідно. От це буквально я відповідаю ці слова, для громади невигідно, і ми не можемо їх підключити. Що це, на жаль, було помилкове рішення для Обухова, це занадто великі потужності, Обухову стільки не треба.
Ну, звісно, в цій ситуації важливо і дуже справедливо почути і іншу сторону, тому ми написали від сніданку офіційний запит до Обухівської міської ради, щоб отримати від них офіційний коментар, щоб все ж таки почути їхню позицію, чому така ситуація довкола обладнання сталася і чому воно досі не підключено. Наразі ми чекаємо відповідь, а поки що можу вам фактично процитувати ще один пост секретаря Обухівської міської ради пані Лариси, де вона пояснює те, що обухівські і славутицькі електромережі різні, і що в Обухові, ну, підключити це обладнання неможливо, а, а все ж таки в Славутичі це можна зробити. І вона також підкреслює в тому, що це обладнання, воно виключно призначення для заживлення критичної інфраструктури, для, для того, щоб забезпечувати саме критичну інфраструктуру і електроенергію. Друзі, ну... Знову ж таки, буду наголошувати на тому, що треба почути всі сторони. Ми чекаємо на коментар, але хочу зазначити, і так як це обладнання було б надане місто в рамках донорської допомоги, для того, щоб йому когось передавати, дарувати, має бути погодження донора. Звісно, в цих умовах, враховуючи, що цей донор американський, можливо, ця звітність вже не така сувора, але тим не менш. Ба більше, якщо це обладнання не використовується довгий час за цільовим призначенням, донор його може відізвати. Але тим не менш, аби передати, тобто воно зараз на балансі фактично громади. Вартість цього обладнання, як я вже зазначала, приблизно сто шістдесят мільйонів гривень. Для того, щоб його передати іншому місту або в іншій громаді, має бути проведене якесь голосування от місцевої Обухівської міської ради. Наскільки я знаю, то його також не відбувалося. І тут в мене питання: для того, щоб зрозуміти, що це обладнання неможливо підключити, треба було чекати рік. Можливо, за цей час можна треба було вже якісь шукати додаткові рішення для того, щоб все ж таки, щоб скористатися цією допомогою і зробити місто більш енергетично незалежним.
Слухай, Олен, ну тут навіть тоді вже таке питання, що якби це обладнання було підключене, пишуть, що в Обухові, в принципі, і на місто б вистачило, або могли цю електроенергію зайву, наприклад, продавати, якби був надлишок, бо законом це не заборонено. Але якесь замкнуте коло, розумієш, mm-hmm. Тут не, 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 не виходить у людей. Що робити взагалі? Як тут бути в цьому випадку і чим ця історія може закінчитись?
Ну, насправді так, якщо є надлишок електроенергії, то насправді законом України не заборонено. Одна громада може ділитися з іншою, віддавати, продавати, віддавати її в загальну мережу, що є на зараз. Також є звернення вже на рівні міністерств, а саме до міністра енергетики Дениса Шмигаля. І я сподіваюся, що все ж таки на рівні ось уже найвищому Це звернення і ця ситуація з Обуховом і з обладнанням, яке це місто має, вона не буде проігнорована. Бо більше, що сам міністр енергетики Денис Шмигаль ось буквально днями заявив про те, що лише тридцять відсотків обладнання, яке отримала Україна як допомогу для того, щоб допомогти Україні вижити і пережити таку складну зиму, такий складний період, період блекаутів, ось тільки тридцять відсотків цього обладнання, воно є підключеним. І насправді, ну, ситуація критична, так не має бути. Над цим треба ще працювати. Але також вчора я мала змогу коротко поспілкуватися з директором Асоціації енерго... енергоефективні міста України Святославом Павлюком. І ось пропоную зараз послухати його думку, чи може це обладнання, ну, фактично бути підключено до міста. Давайте послухаємо.
Технічно вони розраховані на те, щоб це можна було зробити. Так? Питання просто, які є мережі міст, міські мережі в тому, в тому конкретному місці, де ця установка може бути встановлена. Їх технічно най, найпростіше встановити на місці невеличкої якоїсь місцевої котельні, наприклад, та, де є там труба середнього, середня газу, під приєднання теплових мереж і приєднання електромереж. Відповідно, щоб ця установка, а, вона виробляє тепло, б, вона, вона, вона в базі вона виробляє електроенергію, те, скидне тепло йде в міську мережу на підігрів там зворотнього або, або гарячого водопостачання.
Ну, тобто довкола е, взагалі цього обладнання питання справді дуже багато. Питання вартості підключення цього обладнання, ці, цю, ціна газу для того, щоб воно функціонувало, е, взагалі звітність, як це робити. Тому все ж таки ще раз підкреслю, що ми чекаємо на коментар іншої сторони, а саме офіційний коментар від Обухівської міської ради, і будемо тримати цю далі ситуацію на контролі. І також ми відправили відповідний запит до ДТЕКу. Вони також обіцяли повернутися до нас найближчим часом і прокоментувати конкретно цю ситуацію в Обухові. Колеги.
Величезне, тому що це, ще раз кажу, прецедент. От зараз, наприклад, німці величезну кількість усього надсилають Україні у зв'язку з морозами. І якщо от будуть такі ситуації, як в Обухові зараз, та, а вози нині там, та, то ну, просто люди перестануть надсилати. Вони просто зрозуміють, що ми не можемо з цим впоратись. Тому я думаю, що ця ситуація буде показовою. Ми тримаємо зв'язок. Спасибі. Олена, Олена Квітка в Обухові. Зараз там ось сталося те, що сталося. Точніше, нічого не сталося з генераторами.